Цьогорічна зима в Україні буде подібною до торішньої, а можливо ще й теплішою. Так, взимку дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого очікується постійна зміна температури. Морози цьогоріч також будуть, проте не часті та не сильні. Зимовий сезон стає ще більш непередбачуваним з огляду на температурний режим. Так, протягом останніх років зими в Україні демонструють дивовижну подібність одна до одної, і погодні умови в грудні, так само як і в листопаді, майже не відрізнятимуться від тих, що були в минулому році. Цієї зими очікуються температурні гойдалки, проте не настільки значні. Періоди похолодання в Україні будуть в основному короткочасними. Також прогнозується незначна кількість опадів, більшість з яких через переважно плюсові температури випадатимуть у вигляді дощу зі снігом або мокрим снігом. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Усі похолодання будуть дуже короткочасними, нестійкими. Вони дуже швидко змінюватимуться і переходитимуть на більш високі температури, нехай і незначні. Практично обійдеться без особливих морозів, від нуля до плюс п'яти градусів в денний час. На початок зимового періоду прогнозується помірно тепла погода, що є несподіваною для цієї пори року. Проте вже всередині грудня прийде раптове похолодання і температура може опуститися до мінус п'ятнадцяти градусів. Проте вже на Новий рік погода також буде безсніжною із плюсовими температурами. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!